Сублімаційний принтер засох. Чи можна його відновити? На принтері з сублімаційним чорнилом вкрай небажано допускати паузу в роботі більше трьох-п'яти днів. За цей час чорнило встигне підсохнути, і ви отримаєте неякісний тест дюз. Сублімаційне чорнило має в своєму складі важкі фракції. З часом вони розпадаються і забивають фільтр всередині друкувальної голівки. Увімкніть принтер і виведіть каретку в положення заміни. Вимкніть принтер. Наберіть у шприц промивну рідину. Налийте на паркувальне місце каретки так, щоб рідина об'ємно виступала на поверхні. Поверніть каретку на місце і дайте принтеру постояти кілька годин. Якщо ці дії не дали бажаного результату, то переходимо до іншого способу. Вам знадобиться шприц, на якому потрібно закріпити шматок ніпельної резинки. Увімкніть принтер і виведіть каретку в положення заміни. Вимкніть принтер. Знову відсуньте каретку ліворуч, покладіть серветку під каретку. Наберіть у шприц з резинкою приблизно один кубік води. Вставте шприц у шток друкувальної голівки і витягуйте з неї чорнило, тягнучи рідину на себе. Повторюйте процедуру, поки вода в шприці перестане зафарбовуватись у колір чорнила. У чистий шприц з резинкою наберіть три-чотири кубіка промивної рідини, вставте шприц і повільно натискайте і підіймайте шток назад і вперед. При кожному натисканні вводьте мінімальну кількість промивки і трохи відтягуйте її назад. Не можна одразу вводити промивку, оскільки є ризик запресувати фракції чорнила у фільтр. Повторіть для кожного кольору. Знову налийте на паркувальне місце промивку і залиште на кілька годин. Також чорнило могло забити картриджі. Відкрийте повітряні отвори ес бе пе че і спробуйте шприцем без голки прокачати чорнило в картриджах. Якщо рідина не тягнеться, то фільтри картриджів забиті і їх необхідно міняти. Перетисніть шлейф біндером. Під'єднайте шлейф до нових картриджів.
Зніміть біндер. Якщо чорнило не протягується шприцом і в такому випадку, то шлейф також засмічений. Залишаємо підказку на відео, як можна замінити шлейф. Але для гарантованого успішного результату рекомендуємо замінити ес бе пе че повністю, з новою системою таких проблем не буде. Поставте ес бе пе че на місце і роздрукуйте тест дюз. Принтер готовий до сублімаційного друку. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.